Отже, вітаю! Сьогодні у мене був виїзд. Що я отримала? Отримала посилку на продаж засоби Choice. Так, я є партнером компанії Choice Україна, і в мене можна замовляти або через мене зареєструватись. Що я ще сьогодні придбала? За вісімнадцять гривень в магазині «Свіжина» ось такий їхній фірмовий житній бездріжджовий хліб, триста грамів вісімнадцять гривень. І тут м'ясні різні субпродукти, навіть не стільки м'ясні, як субпродукти. Зараз це покажу. Так, у нас магазин «Свіжина» має два відділи, власне, «Свіжина» і «Наша ряба». В «Наша ряба» я придбала каркас, мені потрібно для бульйону і хрящики, щоб їсти, по двадцять два дев'яносто, сто вісімдесят грамів, дві штучки затягнула, це чотири гривні дванадцять копійок. І придбала шкіра куряча двадцять три дев'яносто за кілограм, триста двадцять два грами на сім сімдесят. Ось так виглядають триста двадцять два грами. Власне, я планувала кур, е, курам, <laughs> котам, але потім подумала, що я можу з цього зробити рулетики. Тому, власне, мені, а обрізки котам. одинадцять вісімдесят два, з них одинадцять копійок я отримала кешбеком, бо платила картою Монобанк. Наступне те, що я придбала, власне, в «Свіжина». Ось так виглядає це разом з хлібом, це на сто сорок п'ять нуль дев'ять. Без хлібу, без хлібу сто двадцять сім нуль дев'ять. Отже, що я взяла? Так, в чекові у мене печінка, печінка свиняча, просила пів кілограма, шістсот тридцять два грами заважило по п'ятдесят гривень сорок дев'ять дев'яносто на тридцять одна п'ятдесят чотири. Що я зроблю? Я зроблю знову паштету, він мені зайшов, і це просто ідеальна річ, дуже класна, це на паштет. Що я ще придбала? Сало тонке, двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм, двісті дев'яносто шість грамів на вісім вісімдесят п'ять. Ось такий шматок. Що я планую зробити? Ну, власне, зрізати шкірку і зі шкір, шкірку котам дати, а сало на витопити шкварки і смалець, на якому готувати. Наступне, що в мене в чекові, серце свинина сто двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм, чотириста вісімнадцять грамів заважило, п'ятдесят чотири тридцять. Так, мене потягнуло на субпродукти, бо чоловік зараз почав купувати активно солодке, те, що він мені коштів не дає, так, сказав, що взагалі я не фінансую, тому це моє. Це все я оплачувала за кошти, які я заробила на кешбеках. І якби не вони, було б дуже туго. Отже, п'ятдесят чотири тридцять. Шлунок курячий домашньої курки двісті вісімдесят грамів за вісімдесят п'ять дев'яносто за кілограм.
На двадцять чотири двадцять два. Ось така. Шлунки планую відварити і заправити, можливо, макарони. І крайнє, що я купувала, лапи курки домашньої, триста шістнадцять грамів, шість штучок, за двадцять п'ять дев'яносто за кілограм, вісім вісімнадцять. Власне, лапи і ось цей кістяк, каркас, каркас, як називається, я планую використати для бульйону наваристого. Хотіла, дивилася взяти суповий бульйон, суповий набір за сорок шість гривень за кілограм у нашій, це в Свіжині, а наша ряба по п'ятдесят п'ять гривень продає. Подивилася, що я можу, власне, взяти більше субпродуктів. Як на мене, вони корисніші, вони мають багато поживності, на відміну від кісток. А це, власне, згодую котам після того, як виварю собі бульйон. Хрумки ми з дитиною залюбки з'їмо. І це, власне, використаю для рулетиків, таких рулетиків в стилі сосиски. Дякую, що були зі мною. Ось такі сьогодні надбання. Витрачено на сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят сім гривень і одна копійка. Ось це все, сто п'ятдесят сім нуль одна. Це окремо в мене. І отримано доходу п'ятсот сімдесят шість гривень, якщо я зараз не помиляюсь загалом. Поки що я в плюсі з того маленького заробітку, але це єдині кошти, які в мене є, і я дуже в глибокій борговій ямі по Приватбанку. У мене там мінус тринадцять тисяч. З них зуби поліковані, з них заплачено за Duolingo. Також YouTube Premium зняв кошти. Ну, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що коли справа йде до розлучення, не найкращий варіант думати, що чоловік по домовленості дасть гроші на витрати, а не скаже, ну, все досить. Тому на прокорм мене і нашого сина я витрачаю. Свою дитину від попередніх стосунків чоловік утримує, готую їсти я з тих продуктів, які він надає для них. Собі я беру те, що якісь крупи і все інше. Це надбано за наше спільне, коли ми разом були, час і зусилля. Ем, нічого нового особливо не купую. Так, були макарони, ну, я вважаю, моє. Можливо, звучить трохи егоїстично, але я кидаю всі сили на те, аби заробляти зараз кошти і стати фінансово на ноги, бо це дуже складно. Не маючи заробітку, утримувати дитину, ну це нереально, коли чоловік ще нічого не дає. Загалом, дякую вам. Ось такий день. Неділя, двадцять друге грудня двадцять четвертого року.
Як я планую варити, готувати це? Доведу до кипіння, обварю з усіх сторін. Цю воду використаю котам для їжі. Повід... Почищу шкірку, відріжу цю суглобу з нігтиком, зварю, ну, власне, вже відварю на бульйон м'ясо, познімаю, яке буде. Це буду готувати саме так. Витоплюватиму сало ось в цій високій каструльці, тут у мене для печінки. За печінку! Вона, ого, яка виявилась здорова! <laughs> Я чомусь думала, менший буде шматок. Ну, у мене буде багато, багато, багато паштету. Так, як це виглядає? Ось так нарізала печінку на дрібні-дрібні шматочки. Кров з неї вимила і, власне, буду закладати на приварювання. Були жорсткі обрізки, судини, і те, що я помітила, була своєчасно, я відклала котам. Загалом ось так. Готую далі. Сало витоплюється, печінка вариться, кипить. Буду зараз розбирати. Помила шлунки, трохи на шматки порізала, серце промила. Шкіра. Отже, одна, дві, три шкіри нормально. Четверта, ну або щось маленьке, або позрізаю, наріжу на шматки, витоплю з неї жир для готування, власне, і можуть бути шкварки просто зі шкіри. Шкіра без бруду, без нічого, дуже добре. Сало теж там ідеально було почищена шкірка. Спершу подумала посмажити щось на кшталт чипсів зі шкірок, потім вирішила не заморочуватися цим і просто воно піде котам зварю. Тут є такі запаси гарні жиру, їх я позрізаю і витоплю на страву. Готую далі. Спустилася вниз, дістала запасів помідорки. Маринаду багато, тому що я дуже люблю його пити. Закриваю без оцту з лимонною кислотою. І дістала пшоно. Найсмачніша крупа, мабуть, яка тільки може бути. Буду саме з ними готувати шкірки курячі. Ось так шкварки виглядають зараз. Тут я витопила курячого жиру, насипала макарон швидкого приготування. Додам зараз туди м'ясо, яке зняла з кістяка, з каркасу, і будуть макарони з м'ясом. Тут у мене печінка вже по факту зварилась, вимикаю. Тут у мене для котів бульйон з ніжок, замочене пшоно.
Так, ось тут котам багато всього. Це в паливо кіхті, щоб коти не їли. Розчленьонка, пообскубувані лапи. Закладаю в мультиварку. В мультиварці буде витомлюватися на бульйон усе це. Ну і потім лапи підуть котам. Я зацікавлена, власне, лише в бульйоні і в хрумках. Так. І ось стільки м'яса для макарон. Це добряча така жменя. У мене тут немає режиму холодець, але я буду готувати на своєму улюбленому режимі крупи. До речі, ніколи не накривайте, коли готується. Ось це воно пари наїлось і відклеїлось. Прекрасний спосіб убити свою техніку. Так, крупи і ставлю. І воно на ньому буде томитись стільки, скільки йому буде потрібно. Я набрала фільтрованої води, зараз туди покладу ще цибулю і моркву. В якості цибулі кладу обчистки, яких у мене досить багатенько. Вон там навіть цибуля посушена, бо мені від цибулі потрібен запах і колір, а це дає шкірка. Так, ось так, вона вже трішки підв'яла в холодильнику, так що це не безкінечно, півтора місяці. І є ще два шматочки, огляну, бо одна була, ага, замокріла, тому почала заслизати. Зараз виправлю. Питання вирішила. Ось так виглядає мій майбутній холодець або бульйон. Ще лаврового листа, але пізніше покладу, бо зараз там зайнято. Ну що, мені сам час їсти. Готово. Зараз ще трішки приправ туди пододаю і поставлю котам варити. Загалом ось так поставила ще на тушкування. Уже бульйон, як на мене, готовий. Зараз спробуємо. І золотистий. М'яско ще не облазить, тому ще буде тушкуватись. А от цибульку я приберу. І гаряче. Зготувались ідеальні шкварки, хрумкі такі, я ніколи таких навіть не готувала. Я ось тут їх робила. Це буде для готування. І ось тільки то витопила смальцю. А з їжі це котам настоюється, охолодиться, буду давати. З цибулькою шлунки протушкувала, перекручу на фарш. Печінка охолоджується, щоб перекрутити. Зараз її перекладу в щось і буду тушкувати овочі. Пшоно збільшилось. Зараз ще нагрію води кип'ятком, кропом обдам перед тим, як закручувати, і почну далі готувати. До речі, сало було підсолене, бо досить солоні шкварки вийшли. Шкірки присмачу ще і на черзі варити сердечка, серце.
Макарони були дуже смачні. Перша шкірка вже шкварчить. Ця яка розірвана, я її в пергаменті поставила смажити. Тут відварюється серце зі шкірками ківі і гранату. Шлунки. Котам порція номер два, першу з'їли. Овочі для паштету. Печінка для паштету. І, власне, зараз працюю над наступними шкірками. Ось так закриваю. І далі скручую рулетиком. І обсмажити, щоб закріпити, потім тушкувати буду соусом. Я так придумала. Ну, не сосиски, щось, щось таке, рулетик. Вариться серце вже вимикаю. Так, а ось так із соєвим соусом і імбирем тушкую шкірки фаршировані пшоном. Думала, буду з чимось поєднувати. Це настільки смачно виявилося серце відварене. Я його просто так зараз з'їм. Майже все серце я з'їла сама. Шматочки порізані. Вже не можу. Це так смачно. М-м. Схоже, все, що я сьогодні придбала, я сьогодні з'їм. <laughs> На цьому готування завершується. Вимикаю нарешті рулети зі шкіри. Хотіла, щоб вони пропарились добряче, бо все-таки закручені. Схоже, все приготувалося, пахне дуже смачно. Жир витоплений, пшоно з шлунками для котів. Все-таки я сьогодні не буду перекручувати, вже не хочу. Я... Це зайняло кілька годин, це готування, туди-сюди повертатись не хочу зараз. Немає на це натхнення. І в мене ще ось така ємність бульйону, рис рештки, булгур зварила. І ось тут лапи, тут же ще кістяк, хрящики, ми це переберемо згодом. Серце я майже все з'їла. А тут у мене ось такий безлад. Переважно малі речі, щось рознести не можу я. Там завал, можливо, поперекладаю зараз. І тут теж завал на столі. Всякого всілякого подістано, що треба посортувати.